Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Тут ми з вами говоримо про маркетинг, про командоутворення і, звісно ж, про масштабування бізнесу. Ми з вами будемо говорити на тему якості, які необхідні для масштабування вашого бізнесу. Та саме як масштабуватися, як зростати регулярно вашому бізнесу. Тому підписуйся, став лайк цьому відео і поїхали. Перше, що вам потрібно зрозуміти, а чи взагалі вам потрібно масштабуватися? Тому що це дуже неочевидна річ. Всі зараз таки розказують про те, що потрібно масштабуватися, потрібно збільшити оборот, потрібно зростати командою, але це не дуже правда. Вам потрібно визнати, чи доцільно вам масштабуватися, чи готові ви до масштабування, чи хочете ви масштабуватися. Тому що з масштабуванням вашого бізнесу ви масштабуєте і поточні проблеми, які є в вашому бізнесі, команду, яка є в вашому бізнесі, і масштабуєте ресурси, які потрібно витрачати в вашому бізнесу. А ще досить неприємна така частинка, що коли ви масштабуєтесь, у вас падає рентабельність. Приведу приклад, з, напевно, з агентського бізнесу, тому що в нас є маркетингова агенція, яка щороку зростає ікс два на протязі вже чотирьох років. Це, напевно, моя така відчуття, що це начебто я красавчик. І це дійсно так. Але є купа агенцій, які набагато-набагато старші за нас, і які там залишилися на рівні там п'ять-десять співробітничків. І це дуже цікаво, тому що вони не масштабуються, вони не ростуть. І коли до мене приходить якийсь маркетолог, каже: слухай, ви так круто зростаєте, ви так круто масштабуєтесь, як це відбувається? Я йому повністю завжди розказую і вам також розкажу. Ми починаємо збільшувати штат, ми починаємо більше заливати рекламу, ми починаємо більше опрацювати лідів, ми працюємо з якістю, тобто ми поступ-, постійно лопатимо велику купу проблем в нашому бізнесу для того, щоб масштабуватися. При цьому в нас падає рентабельність. І коли я кажу маркетологу, який заробляє з командою в чотири людинки там двісті тисяч гривень чистими на місяць, я кажу, ну дивись, тобі на протязі там двох років потрібно буде збільшити команду в чотири рази і десь отримувати, напевно, тисяч сорок в кращому випадку. Він каже, що ну, а чого? Бо ти збільшуєш штат, ти вливаєш більше рекламного бюджету, в тебе з'являються проблеми, ти вирішуєш ці проблеми грошима. І так це відбувається. Перше, про що я завжди питаю людей, коли вони кажуть про те, що хочеш масштабуватися, а чи правда ти розумієш, що хочеш масштабуватися, чи правда ти готовий до тих проблем, які виникнуть в тебе з масштабуванням? Якщо твоя відповідь так, то тоді поїхали до пункту два. Якщо ж твоя відповідь ні, то тоді можеш подивитися інше наше відео на цьому YouTube каналчику. Друге, коли ви вже змирилися з тим, що ви готові до масштабування, ви зрозуміли, що ви готові втрачати рентабельність, готові наймати нову команду, готові зіштовхуватися з новими проблемами, вам потрібно зрозуміти, а як вам це зробити взагалі. Найчастіше проблем лише три фундаментальні проблеми, з якими вам доведеться зіштовхнутися і вирішити їх. Перше – це кількість лідів, кількість потенційних клієнтів, яких ви отримуєте. Ви не можете масштабуватися без збільшення кількості лідів. Якщо ви витрачали на рекламу п'ятсот доларів, вам доведеться вкладати півтори-дві тисячі доларів для того, щоб збільшити кількість потенційних лідів в вашому бізнесі. Вони ще й почнуть зростати в вартості, до цього також буде готове вам потрібно, і це якраз про втрату рентабельності. Друга проблема, з якою ви можете зіштовхнутися, це відсутність нормальної конверсії в продажу.
Або її, наприклад, спад. Бо якщо у вас було десять лідів і ви закривали там з конверсією тридцять відсотків, то коли у вас буде сто лідів, ви будете закривати з конверсією десять відсотків. І це дуже вдарить по ціні клієнта. Це потрібно також розуміти, з цим потрібно буде також працювати. І третє – це якість, це сервіс, який ви надаєте. Тому що коли у вас було три клієнта, ви давали дуже якісний сервіс. Коли у вас буде тридцять клієнтів, ви не зможете дуже якісно надавати послуги ваші або товари, тому що у вас збільшиться команда, ви не зможете виконувати це самостійно, вам потрібно буде наймати людинку, та людинка буде плужити, вона буде робити помилки, ви зі цим будете зіштовхуватися, вам будуть писати клієнти негатив, і вам це доведеться вирішувати. Але для того, щоб масштабуватися, є реально три проблеми, які вам потрібно вирішити. Кількість лідів, конверсія в продаж і якість, яку ви надаєте. І я рекомендую завжди починати, звісно ж, з того, щоб збільшити кількість лідів. Як це збільшити, вирішувати вам. Це буде дуже багато інструментів, це може бути таргетована реклама, може бути контекстна реклама, може бути імейл-маркетинг. Тому як масштабуватися з точки зору кількості лідів, вирішувати вам. Але це точно потрібно буде зробити. Третє, що вам потрібно буде зробити, це масштабувати оргструктуру. Це дуже прикольна тема, тому що багато підприємців взагалі дупля не відстрелюють, що це таке і як воно працює. Тому що коли у вас п'ять шість людей, ви можете бути менеджером для них усіх. Тобто у вас є там умовно якийсь один таргетолог, у вас є там два виконавця вашої роботи, у вас там є ще якийсь бухгалтер на аутсорсі, можливо, ще якийсь помічник, і ви цією командою невеличкою можете керувати. Але коли стає питання, як вам зробити сорок людей, ви маєте зрозуміти, що у вас потрібно, щоб з'явилась оргструктура і з'явився перший менеджмент, який забере від вас якусь конкретну функцію. Функція – це якась зона відповідальності в вашому бізнесу. Приведу на прикладі нашої агенції. Наприклад, я в нашій агенції взагалі не працюю з клієнтами. Мене немає в чатах клієнтів, я не знаю навіть, хто ті клієнти. Бо у нас є project manager і є керівник відділу project менеджерів, який дозволяє комунікувати з клієнтами. І цей відділ називається сервісний відділ. Тобто це люди, які займаються в нашій агенції сервісом безпосередньо клієнтським. Потім в нас є виробництво. Це такий відділ виробництва, де у нас є таргетолог, контекстолог, і у них є керівники відділу, які, якщо виникають питання, вирішують це питання. Вони разом, там і пі пі сі, і таргетована реклама, і сео відділ знаходяться у функції виробництва. Тобто я делегував функцію виробництва. Я не знаю навіть, як ми надаємо послугу. Якщо мене питають, а які у вас там інформація щодо ваших послуг, я в багатьох випадках можу навіть цього не знати, тому що воно постійно змінюється, там є відповідальні за це люди, вони це самі вирішують. Наступне – робота з лідами. В нас є безпосередня функція маркетингу, тобто функція залучення лідів, і там є відповідальна людина. В нашому випадку це тімлід відділу маркетингу, який сам ставить плани по лідах, який сам працює з інструментами, і він дозволяє мені не займатися операційним процесом з роботою з лідами, з пошуками каналів, як ми їх будемо залучати. Потім є відділ продажів, в якому також є керівник відділу продажів. Потім є відділ фінансів, в якому є фінансист, одна людинка в нашому випадку це людина, яка займається і фінансами, і бухгалтерією. Вона дозволяє мені не знати, що там взагалі, як у нас, і бачити просто якісь нормальні табличці, там пі ен ел або єбіду якусь бачити, яка дозволить мені розуміти всю взагалі інформацію. І наступне це відділ ейч ар. Також вона є з рекрутером, і H R по суміжності, тобто людинка, яка дозволяє нам масштабуватися. І вона умовно, для того, щоб масштабуватися, у вас є шість відділів. Відділ виробництва, відділ маркетингу, відділ продажів, відділ комунікації, тобто сервісний відділ, відділ фінансів і відділ H R департамент. Шість відділів, наймаєте шість людей, які будуть вашими керівниками, вибудовуєте оргструктуру, і все у вас буде добре. Якщо у вас немає якоїсь людини в якомусь відділі, це важливо розуміти, то там точно є якась вже людина. Якщо у вас немає маркетолога в компанії, там точно є маркетолог в компанії. Якщо у вас немає менеджера з продажів, там точно є менеджер продажів. Просто всі ці люди – це ви в своєму бізнесі. І ось чому я кажу, що масштабувати бізнес – це насправді, можливо, не дуже благородна ідея, тому що вам потрібно навалити кількість проблем на себе, по-друге, збільшувати бюджети на рекламу, збільшити бюджети на продажі, у вас буде зростати ціна за лід, у вас буде зіштовхуватись проблемою з негативною якістю, тобто у вас все це буде навалюватися на вас при масштабуванні. Ви будете отримувати рентабельність в три-чотири рази менше, ніж та, яку мали з маленькою командою. Потім ви будете починати наймати менеджерів, які будуть забирати у вас ці функції відповідальності. Знову ж таки, у вас буде падати рентабельність вашого бізнесу. Вона не буде зростати, бо з'являються люди, які взагалі не приймають участі в money-making діях. Тобто, наприклад, фінансовий відділ, він не відповідає за те, щоб згенерувати гроші. H R не відповідає за те, щоб згенерувати гроші. Кроком номер чотири також буде робота з командою, робота з middle менеджментом, але про все це ти дізнаєшся вже в наступних відео. Я сподіваюся, що це відео було тобі корисним і сподіваюся, що, можливо, в когось я змінив трошки уявлення про масштабування бізнесу і що це не дуже такий вже й цікавий і веселий процес, тому що ви в першу чергу масштабуєте проблеми в вашому бізнесі і поступово їх вирішуєте, втрачаючи при цьому рентабельність. Тому якось так. В нас дуже відвертий канал, <laughs> тому підпишись, будь ласка, постав лайк цьому відео. Я сподіваюся, що воно було тобі корисне. Побачимось у наступних відео.